Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 15 вересня місяць знаходиться у фазі новий місяць. Це другий місячний день у місячному календарі, а місяць розташується у знаку зодіака Діва. Місяць у знаку Діва – це час сприятливий для будь-якої кропіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності за серйозного підходу, як ніколи, принесуть відповідну матеріальну винагороду. Успішні будь-які банківські операції та операції з нерухомістю, непогано йде торгова, закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просуваються навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. Другий місячний день – день хороший для початку циклу фізичних вправ, лікувального голодування чи дієти. Будь-які починання цього дня отримують додаткове енергетичне підживлення. Слід звернути увагу на такі негативні якості, як агресивність, скупість, оскільки їх подолання допоможе вам реалізувати нові починання. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. У цей день овни можуть легше звичайного піддаватися чужому впливу. Вам варто триматися подалі від незнайомців, які пропонують золоті гори. Ваша думка про оточуючих може виявитися невірною. Тому не поспішайте довіряти кожному слову, перевіряйте будь-яку інформацію. Телець. Тельці зможуть досягти успіхів, взявши на себе ініціативу. Ваша цілеспрямованість і рішучість допоможуть вам досягти бажаного. Ваш успіх в ваших руках, і його будуть визначати тільки ваші власні рішення. Тому з ними не варто поспішати, проявляючи розсудливість.
Близнюки. Сьогодні близнюки оточені увагою протилежної статі. Вільним представникам знака посміхнеться удача в справах любовних. Ваша чарівність і сексуальність це дозволяє залучати вам в житті нові знайомства. І, можливо, деякі з них переростуть в романтичні відносини. Раки. Вся увага раків буде зосереджена на особистій сфері. Цей день можна провести зі своєю другою половинкою і зайнятися новим і незвичайним ділом, яке допоможе зміцнити ваш союз і пробудити пристрасть. Побалуйте своїх коханих приємними сюрпризами і сміливо просити партнера розділити з вами всі домашні обов'язки. Леви. У цей день левам під силу будь-які нові починання. Зірки обіцяють вам успіх навіть в тих справах, в яких у вас недостатньо досвіду. Ви зможете вирішувати серйозні проблеми і отримати вигоду буквально з усього. Зберігши бадьорість духу до кінця тижня, можна розраховувати на щедрі подарунки долі. Діва. У цей день дівам не варто тримати при собі свої ідеї і плани. Обговоріть з начальством, які з них мають шанс на реалізацію. Найамбітніші можуть розраховувати на кар'єрне підвищення і збільшення доходів. Однак таке завзяття може спровокувати напругу у відносинах з близькими людьми. Їм не вистачає вашої уваги. Терези. У цей день терезам краще стримати свою активність і провести день спокійно. Займайтеся своїми поточними справами, відклавши свої амбітні плани на більш сприятливий час. Ініціатива сьогодні може обернутися серйозними неприємностями. Спостерігайте за тим, що відбувається навколо вас, не втручаючись в процеси. Скорпіон. У цей день зайва емоційність і чутливість скорпіонів може стати проблемою. Рішення всіх важливих питань варто відкласти на потім і сконцентруватися на справах, які не вимагають уважності і акуратності. Не варто зривати свій поганий настрій на близьких. Розмова по душам допоможе відчути себе набагато краще.
Стрілець. Стрільці можуть досягати великих професійних успіхів. Ваш нестандартний підхід до вирішення складних питань допоможе знайти вихід з скрутної ситуації. Використовуйте цей день для розвитку своєї кар'єри. Не виключені грошові надходження, які дозволять побалувати себе покупками. Козеріг. В цей день вільні козероги зможуть зустріти людину, яка змусить вас і ваше серце битися частіше. Не варто замикатися в чотирьох стінах. Ця зустріч може статися в абсолютно несподіваному місці. Сімейним знакам варто більше уваги приділяти коханим. Оточіть їх увагою і турботою, відклавши на час всі нові справи. Водолій. Водоліїв сьогодні очікує рутинна монотонна робота, яка може навіювати нудьгу. Однак вам необхідно діставати справи, які відкладалися в довгий ящик, і присвятити їм день. Також слід розібратися зі старими рахунками і документами. Будьте уважні до свого здоров'я, особливо до травної системи. Риби. У цей день емоційний фон риб не радує стабільністю. Спалахи роздратування і грубості можуть зіпсувати настрій не тільки вам, але і викликати образу близьких вам людей. Тримайте себе в руках, щоб уникати серйозних сварок з дорогими людьми. Проведіть вечір, усамітнившись за улюбленим заняттям. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!